Я завжди кажу студентам: поїжджайте за кордон, коли це буде можливо, звичайно, не зараз. Але повертайтесь, там має бути стажування. Ви маєте завжди набути собі якогось досвіду. Досвіду не тільки того, що є в Україні, а досвіду того, що є за кордоном. Коли ви повернетесь, ви будете фахівцями ще більшого гатунку, вас будуть цінуватиму. І я сподіваюся, що дійсно оця, як сказали, червонокнижна спеціальність, так, от як колега сказав, фізики, так, то, можливо, вона буде не червонокнижна, можливо, буде більше робочих місць, де фізики можуть працювати. Но я від себе також хочу сказати, додати, що ще одна фізична спеціальність зараз, де можна працювати фізиком. Так? Київська школа економіки зараз відкриває спеціальність фізична математика також для бакалаврів. Так? Я їм там зараз цим активно допомагаю. Це для математиків, це навіть не для фізиків, для тих математиків, які в майбутньому хочуть стати фізиками. Але це ще одна така бакалаврська ніша, де бакалаври можуть працювати.